Я красивий, кольоровий, маю зір дуже чудовий, контролюю, направляю і завжди допомагаю, щоб не трапилося всяке. Шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Я три яскравих ока маю, але це не допомагає. Усім кажу: стій, чекай, іди, а мені відповідають: не хочу. Я так мрію, щоб всі мене слухали, правила дорожні знали і ніколи не порушували їх. Ось знов ти куди? Зачекай, я кому моргаю?
Я поспішаю і на твої підморгування часу не маю. Стій, чекай, іди. І що з того? Тільки час гаяти. Побіжу через дорогу.
Ех, зайчику, я теж, куди лапи понесуть, туди й піду.
Шановні мешканці лісу, не порушуйте правила дорожнього руху.
Світлофор мені не вказівник, командир знайшовся.
Так, ведмедику, друже, нащо той світлофорчик? Я й сама знаю, коли перебігати дорогу. Я сама розумна, от і перебіжу перша.
Побреду де-інде, то мені завадить.
Як же мені набридло всім наказувати: стій, іди, зачекай, хоч раз би хтось послухався, без нагадувань. Нечемні і невиховані пішоходи. Раз мене не слухають, то я піду. Ну, от тепер вони побачать, як без мене.
Кар, така в нас новина. Світлофор пішов. Нема. Як же так? Увага, ліс! Світлофор покинув нас. Треба щось робити. Кар, дорожній безлад. Кар, це жах.
Ой, тут цікаво, а без світлофора гарно, ніхто не контролює. Побіжу туди-сюди, швидше буде.
Ква, ква, я так люблю стрибати. Тепер можна стрибати, куди заманеться, ні на кого не дивлячись.
Та й ваша правда, ну й вигадав той світлофор, тільки заважає.
А я до світлофорчика прислухаюсь, бо хочу безпечно дійти додому.
Ква, Я ледь під машину не вскочила.
Ой-ой, мене мало не збили.
Мабуть, таки без світлофора біда.
Світлофорчику, пробач, без тебе ніяк. Ми тебе потребуємо.
Друзі, запам'ятайте, я не командир, я ваш друг. Я допомагаю, щоб усім було безпечно. Подорожні правила – це наші друзі, які допомагають і завжди оберігають.
Світлофорчик добрий друг, на посту стоїть завжди, щоб запам'ятали і дорослі, і малюки. Червоний стій, жовтий чекай, зелений іди.
Друзі, вивчайте та завжди виконуйте правила дорожнього руху, щоб зберегти своє життя і здоров'я.